Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – мета тексту, типи текстів. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, руку гарно піднімати, чітко в лад відповідати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. Отже, скажіть, будь ласка, назва цієї квітки і сама квітка вам знайомі? Пояснювати треба, що це за квітка? Я думаю, всі прекрасно знають ромашку. І сьогодні ми за допомогою цієї квіточки будемо навчатися визначати тему тексту і мету тексту. Але давайте з вами зараз повторимо. Отже, текст – це. Доповніть речення, що таке текст? Що таке заголовок? Поставте відео на паузу і пригадайте, що таке текст і що таке заголовок. Текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматично. Заголовок тексту стисло передає його тему або головну думку. Ми ще говоримо, що заголовок тексту – це його назва. Так? Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і запишіть ті слова, які зустрічалися у нас з вами на попередньому уроці. Текст, заголовок, зміст, речення. Запишіть слова, які минулого уроку ми часто використовували. Складіть три речення та запишіть їх в зошит. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Сьогодні ми будемо розпізнавати тексти за його ознаками. І перше завдання у нас з вами – це вправа 1 на сторінці 6. Послухайте текст. Про що розповідається в цьому тексті? Усі ви знаєте ромашку. З її квітів дівчата плетуть віночки та роблять букети. А чи знаєте ви, як ромашка потрапила до нас? Переселилася вона на нашу землю з Америки. Її насіннячко випадково потрапило із зерном на корабель. Воно перемандрувало через океан і проросло в наших ґрунтах. Ромашка призвичаїлась до наших умов, а ми до неї.
Отже, що ж це був за текст? З якою метою написано цей текст? Мета цього тексту – розповісти про те, як потрапила в Україну рослина ромашка. Це текст розповідь. З цього тексту ми з вами дізналися, що ромашка потрапила до нас з Америки і як саме, так, її насіння потрапило з зерном в наші ґрунти. І тут прижилося. Отже, це текст, розповідь. Мета цього тексту була яка? Розповісти про те, як потрапила в Україну ця рослина. Наступне завдання. Ромашка – трав'яниста рослина з розгалуженими стеблами і розсіченими листками. Квітки зеленувато-жовті, кошики з білими пелюстками. Що це за текст? Мета цього тексту – описати зовнішній вигляд, так, як вона виглядає, ромашка. Цей текст – опис. Відпочиваємо.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.
Працюємо далі. Ромашка аптечна, лікарська рослина. Вона здавна відома народній медицині. Настої і відвари ромашки використовують для лікування застуди. Ними полощуть зуби, промивають рани, щоб швидше загоювались. Ромашку використовують також для догляду за шкірою та волоссям. От яка корисна ця рослина. Що це за текст?
Яка мета цього тексту? Це текст, в якому доводять якусь думку, висловлюють міркування з приводу чогось або когось. Цей текст є міркування. Так, в ньому розповідають про те і розмірковують, як допомагає ромашка лікувати рани, як вона допомагає людям. Наступний текст. Подумайте, чим цей текст буде відрізнятися від попередніх текстів про ромашку. Чи подобається вам ромашка? Ота дрібна польова квітка, яка прикрашає поле своєю яскравістю. Мені дуже подобається. Спитаєте, за що? Можливо, за те, що ромашка схожа на маленьке сонечко. Чи може за те, що із квіток ромашки можна сплітати чарівні віночки. А може за те, що на пелюстках ромашки можна ворожити, загадуючи бажання. А може за її ніжність. Не знаю за що, але ромашка мені дуже подобається. Чим відрізняється цей текст від попередніх? Це не текст міркування, не опис, не розповідь. Що це за текст? В цьому тексті висловлюється власна думка автора про певний предмет, вчинок, якусь подію, власні почуття. Такі тексти називають текст есе. Запам'ятайте, що є такий тип текстів, так, есе. І чим відрізняється від попередніх, якщо текст розповідь там про щось розповідається, текст опис описують, текст міркування розмірковується, доводиться якась думка, то текст есе – це текст, в якому висловлюється власна думка автора, його почуття, його вчинки, про якусь подію він розмірковує, так, власні почуття. В кожному тексті про когось або про щось мовиться. Це його тема. Ми можемо сказати, що всі ці тексти, які ми з вами сьогодні почули і прочитали, всі ці тексти об'єднані однією темою. Яка тема цих текстів? Так, рослина ромашка. Так, у всіх цих текстах розповідається про ромашку. Але тема у цих текстів одна, а мета і типи текстів зовсім різні.
Кожен текст створюється з певною метою. Залежно від поставленої мети говоримо по-різному, складаємо тексти різних типів. Давайте ще раз з вами наголосимо на тому, що сьогодні ми з вами працювали над текстами, які об'єднані однією темою. Тема «Рослина ромашка». Так, розповісти про ромашку. Але всі ці тексти були створені з різною метою. Відповідно, і створювались різні типи текстів. Перший текст – це був текст-розповідь, де розповідалося про те, як потрапила в Україну ромашка. Другий текст був опис, описували зовнішній вигляд ромашки. Третій текст був текст міркування, доводилась думка, чому це рослина лікарська, як нею користуються. І четвертий текст – це був текст есе, де висловлювалась власна думка автора. Пригадайте і розкажіть, що цікавого та важливого ти дізнався про ромашку. Постав відео на паузу і розкажи своїм рідним, що нового ви дізналися про ромашку. А далі я вам пропоную пальчикову гру «Ромашка».
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Так, продовжуємо з вами далі. Визначте тип тексту і покажіть за допомогою цеглинки. Ще раз наголошую, якщо у вас немає лего, то ви можете використовувати кольорові олівці або кольоровий папір. Отже, ви знаєте, що ромашка вважається лікарською рослиною. Це дійсно так, адже у складі її природних компонентів входять ефірні масла, що мають бактерицидні властивості. Ця скромна квітка має властивості зцілювати, лікувати та попереджувати багато захворювань людини. Отже, корівка вважає, що це текст-опис. Правильно вона вважає чи ні? Дайте відповідь на питання. Наступний текст. Дуб – дерево міцне. Навесні, коли ліс уже одягнувся у весняне вбрання, на дубі довго не розпускаються бруньки. Повільно росте його листя, але воно не боїться ні бур, ні приморозків. Настане осінь, оголиться ліс, а дуб побуріє, але довго серед білого снігу темніє його шкірясте листя. Корівка вважає, що це текст-розповідь. А ви як вважаєте, правильно вона думає чи ні? Поставте відео на паузу, дайте відповідь. Наступний текст. Мою кішку звуть Маша. Нещодавно в неї з'явилось маленьке кошенятко. Ми всі йому зраділи. З кожним днем котик ріс, ставав цікавішим. Тигрова шубка, великі очі, рожевий ніс, маленькі вуха, тоненькі невеличкі вуса і довгий пухнастий хвіст. Моя мама за його тигровий колір називає тигриком, і ім'я йому це подобається. Корівка вирішила, що це текст-опис. Як ви вважаєте, правильно вона визначила чи неправильно? Далі під відео розміщене посилання на інтерактивне завдання. Зайдіть за тим посиланням і виконайте завдання з задоволенням. Ваше домашнє завдання. З допомогою дорослих склади невеликий текст-розповідь про своє місто або село. Запиши його. Ви можете скласти про своє місце перебування, де ви зараз знаходитесь, або про село, в якому ми з вами живемо. І в кінці уроку оцініть свою роботу. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!